Представники будівельної компанії «Буд Інвест Ком», які збудували понад п'ятнадцять багатоповерхівок та більше ста котеджів, пропонують не лише якісне, а й доступне житло. Особливо вигідні пропозиції сьогодні діють для сімей військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, учасники спілки маріупольців у Львові мають можливість придбати квартиру за ціною лише вісімсот тридцять доларів за квадратний метр.
Маємо можливість вручити учасникам сьогоднішньої такої зустрічі власне сертифікати. Учасники цих сертифікатів мають можливість звернутися до нас або в відділ продажу, або до адміністрації «Будінвестком», пред'явити цей сертифікат і отримати відповідну знижку на придбання житла.
Компанія «Буд Інвест Ком» сьогодні будує два житлових комплекси «Фалькон Сіті» та «Південний Делюкс». Розташовані об'єкти в Сокільниках, які межують зі Львовом. Здати в експлуатацію будинки планують в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наші житлові комплекси комфорт-класу, трьохсекційні шестиповерхові, будуть безпосередньо оснащені всі дизайнерськими холами, колясочними прибудинковими територіями. Території кожного житлового комплексу вони будуть повністю закриті з гостьовими наземними паркінгами, так, з дитячими і спортивними майданчиками. Люди в кінцевому результаті в квартирах отримають повний нульовий цикл.
Представники спілки маріупольців, які прийшли на презентацію програми «Доступне житло» від компанії «Буд Інвест Ком», кажуть, дуже задоволені такою пропозицією, адже більшість внутрішньо переміщених людей через російську агресію своє помешкання втратили.
Люди продовжують жити, надіються, і я дуже вдячна за те, що вони дають таку можливість для маріупольців, надію якусь для подальшення випробування собі тут, у Львові. І запропонували нам таку гарну пропозицію у віді сертифікатів.
Вартість квартир, які пропонує будівельна компанія «Буд Інвест Ком» для внутрішньо переміщених осіб, стартує від восьмисот тридцяти доларів за квадратний метр. Хоч ринкова ціна такого житла значно дорожча, адже коливається в межах тисячі доларів. Клієнт може придбати помешкання з першим внеском від тридцяти відсотків загальної вартості. Решту суми можна погасити до здачі будинку в експлуатацію. Також компанія пропонує гнучку систему для усіх клієнтів, а це додаткова знижка до шести відсотків. І є спеціальна пропозиція для військових та їхніх сімей.
Шановні львів'яни та гості нашого міста, для вашої зручності в нас працює відділ продажу у Львові, де ви можете отримати консультацію і відповіді на всі ваші запитання. Заходьте, будемо раді вас бачити.